Здалеку прийшли. Я вмію грать, ми вмієм грать на гармоні,
на гармоні.
Ми стискаєм, розтискаєм, ми стискаєм, розтискаєм, ми стискаєм, розтискаєм, ми стискаєм. А тепер швидко. Усі ми музиканти, здалеку прийшли. Усі ми музиканти, іздалеку прийшли. Кажемо: я вмію грать, ми вмієм грать на гребені.
На гребені.
Фітарара.
Фітарара, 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 фітарара,
бемс. Пішли. Усі ми
музиканти, іздалеку прийшли.
Усі ми музиканти, іздалеку прийшли.
Я
Зупинили. Ми вмієм грать на тромбоні.
На тромбоні.
Довга нота. Довга нота, коротка нота, довга нота, коротка довга нота, коротка нота, бемс.
нота, довга нота,
Усі ми
музиканти, іздалеку прийшли.
Усі ми музиканти, іздалеку прийшли. Я вмію грать, ми
вмієм грать
на
нервах, на нервах.
Кажемо: такі
нерви, такі нерви, такі нерви, такі нерви, Такі нерви, такі нерви, Такі нерви, такі нерви, такі нерви, такі нерви, такі нерви, такі нерви, такі нерви,
так, розтягуємо. бемс, ще раз. бемс. Але дивіться, ми як потріпаємо це нерви своїм батькам, так? То ми хочемо їм і побажати того здоров'я, щоб до них вернулось, правда? Ви ж хочете, щоб здорові були ваші дітки, правда?
Так.
Ну, як же ж без мами, без тата? І добре, як є бабусі, дідусі. У кого є бабусі і дідусі? Підніміть ручки. Є бабусі, дідусі, а ще є тітки і дядьки, правда, це взагалі дуже добре, коли родина велика. То ми хочемо, щоб їм вернулося здоров'я. І цим продавцям, які нас слухають, правда? І ми зараз будемо таку польську пісню співати, яка називається «Зозуля». От скільки зозуля накує, щоб стільки ваші батьки багато років жили. Добре, побажаємо їм. Добре чи ні?
Добре.
Як зозуля кує, скажіть на мені.
Дивіться. А ще такі будуть слова. Беремо ручками. Ой, ра, та, рі, ра, ой, ра, ку-ку. Ой, ра, та, рі, ра, ой, двома ручками. Ой, ра, та, рі, ра, ой, ра, ку-ку. Ой, ра, та, рі, ра, бемс. І дивіться, ми кажемо про зозульку, що вона. Знаєте, пір'ячко є в зозульки? Отако ручками потріпайте пір'ячко. Отако дивіться. Подивіться, як діти це все. Зрозуміли? Ідемо ми по колу, і я буду співати польською мовою, так уже як я вмію, що сидить на дубі зозулька і співає ку-ку. І скільки раз вона захоче,